Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконуємо завдання 51-го уроку. Ми зараз вивчаємо будову слова, і будову слова можна порівняти з будовою будинку. Так як будинок складається із цеглинок, так і слово складається з маленьких його частинок, які називаються корінь, префікс, суфікс та закінчення. Кожна частиночка слова має своє графічне позначення. Частина слова без закінчення складає основу слова. Давайте пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. А тепер пригадаємо кожну частиночку слова. Закінчення. Що таке закінчення? Це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у реченні та словосполученні. Як визначити закінчення? Треба слово змінити або провідміняти. Давайте провідміняємо слово «мама». Називний – хто що? Мама. Закінчення «а». Родовий – кого чого? Мами. Закінчення «и». Давальний – кому чому? Мамі. Закінчення «і». Знахідний – кого що? Маму. Закінчення «у». Орудний – ким чим? Мамою. Закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому? На мамі. Закінчення «і». Корінь – це головне у слові. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти у слові корінь, потрібно підібрати такі споріднені спільнокореневі слова, у яких буде спільне лексичне значення. Якщо є можливість, то це найкраще підбирати слова спільнокореневі, які відносяться до різних частин мови. Давайте підберемо споріднені спільнокореневі слова до слова «сад». Маленький, молоденький садок, людина, яка дивиться за садом, садівник. Щоб був сад, його треба садити. Спільна частина або корінь у цих словах – сад. Основа слова – це частина слова без закінчення. Ми щойно відмінювали слово «мама», шукали у цьому слові закінчення, а ось частина слова без закінчення – це і буде основа. Ще в слові є суфікс. Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня і служить для утворення слів з новим лексичним значенням або лагідним, пестливим значенням.
Наприклад, сад, лагідно ми можемо сказати садочок, суфікс очок, вода, водичка, суфікс ичк. І ще значуща частина слова є у слові префікс. Префікс стоїть перед коренем і служить для утворення слів з новим лексичним значенням. Давайте утворимо за допомогою префіксів спільнокореневі споріднені слова до слова малювати. Префікс стоїть перед коренем. Намалювати – префікс на, розмалювати – префікс роз, домалювати – префікс до, перемалювати – префікс пере. У першому завданні нам потрібно від поданих слів утворити споріднені слова за допомогою префіксів, використавши префікси за, про, пере, по, до, роз. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Глядіти, заглядіти, проглядіти, переглядіти, поглядіти, доглядіти, розглядіти. Вести, завести, провести, перевести, повести, довести, розвести. Летіти, залетіти, пролетіти, перелетіти, полетіти, долетіти, розлетіти. Як бачимо, префікси абсолютно змінюють значення слова. Тобто за допомогою префіксів ми можемо утворювати спільнокореневі слова до слова. В наступному завданні потрібно вставити пропущені літери. В виділених словах позначити префікс. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Я люблю, коли березовий сік накрапає із жолобка. Березовий – березень, перевірне слово, жолобка – жолобок, перевірне слово. Він так гарно вистукує тьоп, тьоп. Також люблю натрапити на лісове джерело і дивитись, як воно коловоротом викручується з глибини. Джерело – джерела, глибина – глиб.
Тобто аргументуємо, чому ми ту літеру поставили. Добираємо таке слово, щоб ненаголошений голосний був під наголосом. І люблю, коли гриби, обнявшись, мов брати, збирають на свої шапки росу. І люблю восени по коліна ходити в листі, коли так гарно червоніє калина і пахнуть опеньки. Гриби, гриб, перевірне слово, восени, восени, червоніє, червень. У виділених словах нам потрібно позначити префікси. Накрапає – префікс на, натрапити – префікс на, викручується – префікс ви, збирають – префікс з. Давайте пригадаємо, що слова за значенням у нас бувають синоніми, антоніми та омоніми. Що ж це за слова? Слова-синоніми – це слова, близькі за значенням. Вони мають різне звучання, але значення у них однакове. От, наприклад, ослик. Він який? Смішний, кумедний, потішний, можемо сказати, веселий. Це все синоніми. Декілька слів утворюють синонімічний ряд. Антоніми – це слова з протилежним значенням. Наприклад, білий, чорний, друг, ворог, радісно, сумно, плач, сміх. А омоніми – це слова, які однаково вимовляються і пишуться, але мають різне лексичне значення. Наприклад, лисички. Є лисички-гриби, а є лисички-тварини. В наступному завданні нам потрібно замінити виділені слова антонімами, тобто протилежними за значеннями словами, і записати текст, позначити у цих словах префікс. Текст у нас такий. Ранок. Край неба на сході палав. Ось-ось мало викотитися велике червоне сонце. Повільно й красиво приходив ще один літній ранок. Виділені слова «ранок», «сході», «викотитися» і «приходив» потрібно замінити на антоніми, на протилежні за значенням слова та записати новостворений текст. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Вечір.
Край неба на заході палав. Ось-ось мало закотитися велике червоне сонце. Схід, захід, протилежні слова ми виділили префікси. Викотитися, закотитися, протилежні слова виділяємо префікси. Повільно і красиво відходив ще один літній день. Слово приходив, відходив, префікси при, від. В наступному завданні необхідно встановити відповідності між фразеологізмом та його значенням. Фразеологізми такі: кури не клюють, запахло смаленим, 7 п'ятниць на тиждень, до розуму доводити, злість бере та пояснення до них. Виростити, багато, обурення, небезпечний, непостійний. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Кури не клюють – багато. Запахло смаленим – небезпечний. 7 п'ятниць на тиждень – непостійний. До розуму доводити – виростити. Злість бере – обурення. Запам'ятайте і використовуйте ці фразеологізми у своєму мовленні. Подане речення розберіть за членами речення та встановіть зв'язок між словами у цьому реченні. Речення таке. Узимку червоногрудий снігур радує людей своїм свистом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Хто? Снігур – це підмет. Снігур що робить? Радує – це присудок. Підмет і присудок – це основа речення. Тепер дивимося, які слова у нас відносяться до підмета. Снігур який? Червоногрудий – це означення. Дивимося, які слова відносяться до присудка. Радує коли? Узимку – це обставина. Радує кого? Людей – це додаток. Радує чим? Свистом – це теж додаток. Свистом чиїм? Своїм – це означення. І перевіримо, як ми встановили зв'язок між словами у цьому реченні. Хто? Снігур. Снігур що робить? Радує. Снігур який? Червоногрудий. Радує коли? Узимку. Радує кого? Людей. Радує чим? Свистом. Свистом чиїм? Своїм.
Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!